Швидко показую, як обходити реджекти через мови. Що вам потрібно зробити? Запускайте кампанію, як завжди, в моєму випадку на ліди. Вже натиснув "Створити на ліди", переходите одразу в креативи. Ну, перед цим можете все налаштувати для себе. І ось тут є такий розділ "Мови". І натискаєте тут "Увімкнути". Натискаєте "Додати мову" і вибираємо мову. Вибираємо різні мови, але ті, яких немає на нашому гео. До прикладу, в нас буде на нашому гео англійська мова, і ми тут вибираємо різні мови. Раніше працювало, якщо ви додаєте 4-5 мов. Зараз потрібно додавати їх набагато більше, взагалі штук 10, а то й ще більше. До прикладу, ми додали ось тільки мов, і наша основна англійська. Додаємо також англійську. Ось ці всі мови. Вставляємо посилання з Амазона. До прикладу, тут вже стоїть посилання з Амазона. Знаходимо, беремо цей товар, робимо скріншот і загружаємо сюди фотографію цього товару. Пишемо якийсь заголовок, основний текст, і всі ці мови можна написати одне і те саме. Одне і те саме посилання просто на тих мовах. Наша, до прикладу, ж основна мова англійська. І тут вже вставляємо посилання на наш офер, загружаємо тут креатив на наш офер. Відповідно, заголовок, основний текст, все, що нам потрібно, зберігаємо. Зараз не можна зберегти, бо потрібно все заповнити, але я цього робити не буду, бо мені лінь. Натисну "Скасувати". Коли ви це все заповнили, переходите в ваш адсет. І ось тут у вас є мови. І тут не залишаєте усі мови, а вибираєте лише вашу мову, англійську, до прикладу. Вибираєте англійська усі. І все, таким чином ваші креативи в більшості випадків будуть проходити модерацію. Але завдяки тому, що ви тут вибираєте лише англійську мову, та яка на вашому гео, то воно буде крутити лише той креатив, який буде відповідно під англійську мову, який ви ось тут додасте. В принципі, це все. Якщо залишились питання, можете написати в коментарях або в цьому чаті. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал і на наш безкоштовний чат. Всім гарного вечора.